Садок вишневий коло хати. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. На Великдень на соломі. На Великдень на соломі. Проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили. Кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала. Сирітка сказала.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок водила, поки себе свою волю там занапастила.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри, в Московщини, доню моя? Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилася, якби знала до схід сонця, була б утопила.
Тарас Григорович Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.